Добрий ранок, Україна. Е, кажуть, взимку пасічник бджоляр нічого не робить. Це неправда. Дуже багато роботи. Я знаю, більшість з вас зараз навощують рамки, збивають рамки. Ми також закупили зараз дуже багато обновочки, всі свіжі рамочки. Вощини зараз обміняємо на наш віск. Також навощимо. Ну, а зараз ми ходимо по пасіці, збираємо рамки. Так, поїхали. Так. Всі ви знаєте, да? Це вулик у нас, який перевернувся. Перевернувся, але тут бджола злетіла, але чудові рамочки залишились. Залишились чудові рамочки. Подивіться, рамочка під засів. Світленька, чудова, без трутня. Трутень внизу тільки буде. Е, чудова медова. Ось такі рамочки потрібно зберегти. Ми цукор на пасіці не використовуємо. Весна прийшла, рання весна. Полетіла бджола, потрібно підкормити. Щесали, відкрили цей мед, вставили рамочку, все. Хай бджоли працюють. Відразу матка почне місце для засіву чудове. Чудова рамочка, чудовий розвиток бджолиної сім'ї. Так, що ми робимо? Забираємо ці рамочки. Ось така робота у нас буде. Все, ого! Чудова рамочка. Чудова рамочка. Ось такий. Ну, це темна рамочка, ну але е, як я ставлю темні рамочки. Ця рамочка піде наступного року на утилізацію. Відкриваємо. Бджола забирає мед, все. На край вулика. Бджола починає сюди зносити мед. Всі ми знаємо, бджола куди несе мед. Або вверх, або в сторону. В сторону або в верхній корпус. Все, мед е, повністю забила бджола, рамочку забираємо, е, відкачуємо мед, рамочку на утилізацію. Е, ну, всі ми знаємо. Це на вощину, рамочка, можливо, піде на наступний рік. Ну, а якщо нам не сподобається, ми її спалимо і вже поставимо нову рамочку, і вже у нас буде свіженький вулик. Ну що, друзі, забираємо ці рамочки. Чудові рамочки. Ах. Ого. Перевернувся вулик, бджола десь пропала.
Якщо ми пройдемо всю пасіку, так, я думаю, ну десь, напевно, десять відсотків у нас бджоли вже немає. Пройшов я, прослухав, десять відсотків бджоли, вулики не, не гудуть. Один мені коментар дуже сподобався. Ніколи не гонися за кількістю бджолосімей. Прокоментував один підписчик, підписник один нашого каналу. Ніколи не гонись, тримай міцні великі сім'ї. І я з ним згоден. А ви згодні з цим?